Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які в тисячний раз намагаються об'єднати розумних українців. Ви знаєте, <laughs> мені так захотілося сказати розумних українців, хоча я завжди казав думаючих українців, але ну от що хотів, то і сказав. Розумних українців, тому що саме розум, саме думка українців була визначним чинником незалежності України всі часи. Саме розум і думка, тому що можна вбити тілом, можна вбити душу, але ніколи не забереш з серця українця бажання бути вільним, бажання бути свобідним. І це бажання бути вільним, бути свобідним завжди витягувало Україну з самих-самих небезпечних сторінок її історії. От так якось я сказав, ну так воно і напевно було, тому що я розумію, що зараз нас роблять рабів. От вибачаюсь за таке слово, я розумію, що зараз нас роблять рабів. Держава, якої немає. От зараз у нас є держава Україна, але української держави немає. От ніхто ж не каже, що у нас держава Україна, держава Україна. А української держави у нас немає, тому що українство – це воля, свобода. Це не ошейник раба. Ну, от бачите, якесь таке бунтарство в мене було все життя. Бунтар, бунтар на мене завжди казали. Бунтар, він бунтує. Ну, такий я бунтар, але саме завдяки таким бунтарям Україна завжди існувала. Тому що ошейник раба завжди легше доспіхів воїна. Мовчання раба завжди легше, чим бунтарська правда. А саме бунтарську правду вам доводить YouTube-канал Егор Кравцов. Як завжди, і з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Тому я дуже прошу, сьогодні пішли підписки, 100 підписок сьогодні. На 61 200 чоловік. Тому я прошу, підписуйтесь, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. Хтось написав, він такий бунтарський, що бояться підписуватись. Не бійтесь підписуватись. За те, що ви підпишетесь на YouTube канал Егор Кравцов, вас не звільнять з роботи і не посадять. Поки що, так? Поки що підписуйтесь. І низький уклін Низький уклін людям, які допомагають мені донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую, рідні. Допомагайте, а я працюю. Допомагайте, а я працюю. Працюю, незважаючи на те, що важко хворію, незважаючи на те, що стомлююсь, незважаючи на те, що нема здоров'я. Але робота є робота. Задля вас, задля України. Хто у нас сьогодні? Саша Спащенко, доброго вечора. Пані Наталя, добрий вечір. Рома Зубчук, добрий вечір. Пані Єлена, доброго вечора. Ну і Віталій Ковальський, ерудит каналу, який написав: «Україна – це історія народу, який протягом багатьох віків бореться за свою свободу і незалежність». Бореться і сьогодні. Бореться сьогодні. І ви знаєте, ми доборолися до того, що ПУТІН тікає з Москви. ПУТІН тікає з Москви. ПУТІН тікає з Москви. Ми думали, що Путін буде тікати з Москви. Ми не думали, що Путін буде тікати з Москви. А його немає. А тепер скажіть, де Путін? Де Путін? Нема. Був Радбез у Москві. Він був такий бліденький, очиці бігали, не спавши, з мішками під очима, ручки йорзали. Ясно, що він злякався. Ясно, що він боявся. Він об'явив контртерористичну операцію, хоча з боку України всім уже ясно проводиться повноцінна військова операція. Тому що якщо він сказав, що війна на території Росії, значить повинні вони були застосувати тактичну ядерну зброю. Якщо війна на території Росії, то він би повинен був звернутися до країн ОКДБ. Знаєте, є такі ОКДБ. Там Вірменія, там Казахстан, там Білорусь, з закликом допомогти Росії, тому що в уставі ОКДБ написано, що якщо нападають на Росію, то це розцінюється як напад на усіх членів ОКДБ. Значить, вірменські війська, казахські війська, білоруські війська, хто там ще в тому ОКДБ, повинні йти і допомагати Росії відбивати агресора. А Путін сказав, у нас контртерористична операція. Правильно, уже втратили 645 квадратних кілометрів Курської території, вже починають втрачати Білгородську територію. І що? У нас контртерористична операція, так каже Путін. А де Путін? А Путіна немає.
А Путіна немає, дорогі рідні, Путіна немає в Москві. І про це мовчать. А по інсайдерській інформації Путін утік з Москви на Валдай, в свою резиденцію, у свій бункер на Валдаї, який він перед цим, передчуваючи якусь біду, оснастив ще одним кільцем оборони ППО, протиповітряної оборони. В Москві Путіна нема. А знаєте чому? Ви скажете, в тебе інсайдерська інформація, ти сидиш в старій хатинці. А звідки ти знаєш? А знаю, дорогі рідні, тому що Путіна почали критикувати в Москві. Якщо Путін би був в Москві, би голоса ніхто не підняв. А підняв голос Сергій Марков. Сергій Марков підняв. Так, російський ультранаціоналіст Сергій Марков, який завжди підтримував Путіна. Сергій Марков, який завжди звіряче ненавидів Росію. Росію, вибачайте, Україну. Сергій Марков – це лютіший ворог України. Це людина, яка вслід за Путіном і Медведєвим казав, що Україну треба знищити і стерти ядерною зброєю з лиця землі. Так от Сергій Марков сьогодні сказав, що знищити і стерти ядерною зброєю з лиця землі. Так от Сергій Марков сьогодні сказав, що в провалі на Курському фронті винен особисто Путін. Вдумайтеся, в провалі на Курському фронті винен особисто Путін. Це сказав вірніший холоп Путіна Сергій Марков. Підняв голос проти кого? Проти царя. Проти царя Путіна. Його холоп, пам'ятаєте? Іван Васильович міняє професію. Чий холоп? Ну так от правильно, Сергій Марков, холоп Путіна, підняв голос проти царя. А генерал російської армії Гурульов, колишній заступник начальника штабу Південного округу Росії, сказав, що російська армія показала свою небоєздатність в боях на Курському фронті. І генерали, і холопи Путіна вірні починають критикувати Путіна, тому що Путіна в Москві немає. Він втік на Валдай. І там сховався. Все. І ще один доказ інсайдерської інформації, що Путін утік. Російська опозиція сьогодні як один почала звинувачувати одного саме Путіна в тому, що розв'язалась війна. Зрозумійте, коли я кажу, українці, ви ж не дуже розумно поступаючись, підписуючись Сотнями тисяч в день на російських опозиціонерів. От я коли пишу, прошу підписки, 100 підписок в день зараз, я дуже радий. А українці масово підписувались на російських опозиціонерів, на Фейгіна, на інших там російських опозиціонерів, які начебто за Україну. Вони начебто за Україну, але запам'ятайте, вони ж російські опозиціонери, вони за Росію. І зараз російські опозиціонери звинуватили як один, навіть жінка Навального, да, жона Навального. Жона Навального теж звинуватила Путіна, а не Росію в війні проти України. Всі сказали, винен один Путін, так? А росіяни не воювали проти України, не гвалтували, не вбивали, не грабували. Винен один Путін. Що це свідчить? Що Путіна в Москві нема. Холоп Марков Путіна каже, що Путін винен в провалі на Курському фронті. Генерал Гурульов каже, що російська армія бездарна просто-напросто, бездарна, некомпетентна. Опозиція накидується на Путіна. Що це означає? А це означає, що запущена концепція, запущена програма шукати преємника Путіна. Тому що російська опозиція, російські генерали, російські сенатори, бізнесмени, російські політики зрозуміли, що Путін програв, що Путін слабак, що Путіну треба знаходити заміну для достойного заключення миру, як казав наш президент Зеленський. До речі, він сьогодні зробив заяву про війну і зробив заяву генерал Сирський, що війна витискається за територію України. От сказали одночасно президент Зеленський і генерал Сирський, війна витискається за кордони України. Все, ми війну витиснули, ми йдемо маршем переможним по Російській імперії. Путін утік з Москви. Холопи Путіна і генерали звинувачують Путіна і кажуть, що російська армія бездарна. Російська опозиція, на то вона російська, вона Росію ніколи не буде чіпати. Але всі кричать, звинуватили Путіна в тому, що він один винен в тюрмі і повинен стати перед Гаазьким трибуналом. Ось так, дорогі українці, що буде далі? А далі буде те, що наступ буде продовжуватись. Хоча Америка вже начебто питає, а що буде робити Україна далі? Яка конкретна ціль України? Ну, американці взяли і тихенько починають прокидатися і питати, а що ж буде далі?
А наші мовчать, Остін трубку не бере, Білоусов третій день чи п'ятий дзвонить в Америку, міністр оборони Росії, а міністр оборони США Ллойд Остін слухавку не бере. Зате дідусь Байден нам дав подаруночок. Дідусь Байден тихенько під кінець своєї каденції президента США забив на все і дає Україні подарунки. Він дав Україні подарунок на приблизно 250 мільйонів доларів. Правильно, чого? Боєприпасів. Маленький пакет допомоги, який може дати президент США без погодження з Конгресом. І що там? Там боєприпаси. Боєприпаси до 155 мм, гаубиць 105 мм, боєприпаси, стрілецька зброя, снаряди, артилерія, боєприпаси ПЗРК «Стінгер», правильно. Сьогодні наші в Курську лупанули Су-34. Стінгером, тим Стінгером, які душмани лупили радянські літаки в Афгані. Ну так от цими стінгерами наші і лупанули сьогодні Су-34, багатоцільовий винищувач космічних сил Росії. Дали нам стінгери, дали стінгери, дали джавеліни, протитанкову зброю, дали ще, коротше кажучи, боєприпаси. Що нам потрібно для наступу? Протитанкова зброя, ПЗРК, тому що літаки поки що наші не літають над Курщиною. Значить, потрібно ПЗРК збивати низьколетячі російські штурмовики. Да? Коротше кажучи, американці дають нам боєприпаси. Значить, що наступ буде продовжуватися. Буде продовжуватися наступ. Про те, що підтягують там вагнерів, підтягують батальйон «П'ятнашка», підтягують спецназ ГРУ, Ахмат. Ну, по-перше, щоб їх підтягнути, треба декілька днів. По-друге, Ахмат, да, спецназ Ахмат і генерал Апті Алаудінов, його командир, були де? Були там же в Курську. Але вони просто-напросто, побачивши ЗСУ, тихенько від кордону відійшли аж в Курськ. І зараз розганяється тема в Росії, російські воєнкори, російські генерали звинувачують Ахмат, що він свідомо здав Курщину ЗСУ. Ну як свідомо? Всі знають чеченських кадирівських вояк з Ахмату. Вони побачили ЗСУ, вирішили взяти і відійти. Тому що помирати вони за Путіна не хотять, за Росію не хотять. Простіше було в Суджі стріляти з автоматів вгору і танцювати лезгінку. Все. А коли до діла, то тіктокери, кадирівці тихенечко зматують вудочки, тому що воювати за Путіна не хотять.
Секрет в чому? Пам'ятаєте, коли Пригожин був в Ростові, ішов маршем на Москву. Путін позвонив Кадирову, щоб кадирівці виступили проти Пригожина. Вони сказали, бузьє, виступили. Але їхали до Ростова чуть не 15 годин. Пробки, пробки, пробки. Та не хотіли кадирівці воювати з Пригожиним. І зараз у них немає бажання воювати з Збройними силами України, тим більше, що у нас там елітні частини, і вони, кадирівці, знають, яка їх доля буде чекати при зустрічі з нашими елітними частинами. Але Апті Алаудінов дав інтерв'ю, останнє інтерв'ю. Він сказав: поляки, поляки, поляки воюють. Воюють поляки, воюють французи. Дуже багато танків «Леопард», броніків «Бредлі». Так, ми бачимо західні бронетранспортери, західні бронемашини, на яких пересуваються українські військові. Так, він каже, і взагалі вторгнення в Курськ – це вторгнення військ НАТО, тому що це все розроблялося, напевно, в штабах НАТО і командують звідти натовці вторгненням в Курськ. Ну, може, тут він дечому правий, тому що без НАТО тут не обійшлося. По-перше, техніка. «Леопард-2». Німці зараз взагалі не проти, щоб «Леопард-2», німецький танк, дійшов до Москви. Маркус Вольф, голова оборонного комітету Бундестагу, німецького парламенту, сказав, що ми не проти, щоб уся німецька техніка, яка є в ЗСУ, застосовувалася проти росіян. Тому що той момент, що Україна воює проти Росії і ми поставляємо її техніку, є найкращою гарантією безпеки Німеччини на даний момент. Вони розуміють, поки Україна затуляє своїми грудьми Європу, то Європа і Німеччина буде в відносній безпеці. І ще, і ще. А Америка не готова до війни. Хтось каже, може бути Третя світова війна, може бути конфлікт Америки з Китаєм, може бути, але сьогодні вийшла доповідна записка Вашингтон Пост, де генерал Міллер, колишній начальник штабів американської армії, сказав, що на даний момент американську армію потрібно переозброювати, тому що на полі бою дуже великі зміни, дуже великі зміни, в тому числі штучний інтелект уже панує на полі бою. Дуже багато розробок штучного інтелекту на полі бою зараз у Китаї. Китай – лідер переозброєнь у світі, і Америка зараз не готова до глобальної війни. Треба американські збройні сили переозброювати. Коротше кажучи, ви бачите, яка зараз складна стратегічна обстановка, яка вона напружена у світі, в Європі і, звичайно, на фронті російсько-української війни. Але наші в Курській області, наші йдуть вперед. Втрат поки що немає. Характерно то, що наступ як був професійним, так і є професійним. Росіяни не можуть показати жодного загиблого тіла українського солдата, жодного українського полоненого, чи жодної одиниці знищеної техніки, що показує, що наші йдуть, ідуть, ідуть, ідуть не по російській території. Ми не воюємо на території Росії, ми повертаємо українську Слобожанщину, тому що Курська область – це Слобожанщина українська, в лоно української держави. А що далі? Ну, кажуть, буде мир, ну, багато дуже, в тому числі багато моїх підписників, глядачів каналу, друзів в чаті пишуть, що потрібен мир. Так, потрібен мир. І сьогодні заява Зеленського заява, що якщо буде мир, то те, що ми йдемо по території Росії, є гарантією того, що мир буде справедливий. Мир буде не на російських умовах. Тепер у нас є козир, є російська територія, є козир для перемовин. І в цьому президент Зеленський правий. Мало того, ми забезпечили Україну безпеку міста Суми, Сумської області від вторгнень російських військ. Раз. Друге, ми зайшли на територію Росії, беремо міста, беремо села, рухаємося до Курська, рухаємося до Курської АЕС, заходимо на Білгородщину, і це є важливим козирем на мирних перемовинах. Зараз малюють уже два сценарії закінчення війни. Два сценарії малюють закінчення війни. Малюється сценарій того, що Путіна просто знесуть свої. Тому що Путін показав, що він не імператор, він не цар Росії Путін. Він голий, голий, Путін голий, Путін безсилий, Путін ніхто. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що буде далі, покаже час, і ми будемо пильно відслідковувати події і доводити до вас. Я дякую друзям у чаті. Чати прочитав після стріму. Дякую за 121 вподобайку. Дякую всім, хто дивився стрім. Прошу, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки ростуть помаленьку по сотні в день. Дойдемо до 62 тисяч підписників, потім до 100. І низький уклін людям, які допомагають донатами. Допомагайте, рідні, хто скільки може. 54 57 08 25 13 71 89 78. А ми будемо міцно тримати український контент на сегменті Ютуба. Правильно, потрібно побільше українського контенту, тому що Україна – це сила, Україна – це воля, Україна – це свобода, Україна – це правда. А за кого Бог? Бог за нас, тому що у нас правда. Слава Україні! Героям слава! Дякую, дорогі друзі, за стрім. До нових зустрічей. Гарного, спокійного вечора і ночі. До завтра.